Я не буду більше цього делать. В мене стан шоку. Краще одразу йти і в лоб казати. Та боже, ваш торт восхитителен.
А скільки коштує твій бізнес?
В мене є чоловік класнючий. Всі свята тебе немає вдома.
Та твої продукти подорожують.
Я абсолютно не бачила, що я беру. І вона в цей момент відмовляється від всього замовлення. Внимание, мошенниця, ти отравилась. Звичайну їжу я готувати не вмію.
В самому серці Ополя україночка з Одеси відкрила свою кав'ярню Емілі Кафе. І сьогодні ми запитаємо її, а як ти це робиш? Е, ні, ми не запитаємо, ми покажемо. Пошли. Знайомтесь, будь ласка, Анастасія, власниця своєї цукерні. Парадокс, е, ця особа абсолютно не любить готувати і відкрила свою кав'ярню-цукерню. Її унікальність в тому, що можна зранку скласти замовлення на торт, а ввечері його зібрати. І сьогодні ми запитаємо, як ти це робиш?
Я сама не знаю як, до сих пір не розумію, воно просто робиться саме.
Покажемо?
Е, направду магія, е, того що там змішала, там додала. І воно виходить.
І вийшло, і вийшло чудеса.
А раніше е, я могла звичайний бісквіт зготувати з третього разу. У мене він один падав, другий виливався, а третій вже, може бути, десь там посередині був. І то не факт.
Ось скажи мені, як в твою голову прийшла така ідея створити свою цукерню, якщо тобі не подобалося готувати і ти не вмієш, не вміла готувати? Як так вийшло?
Я і, і не вмію. Звичайну їжу я готувати не вмію. Реально, може бути якийсь простий бульйон, це мій максимум. Тобто варіант жінка вдома з борщами, ну, то, то не я. Мені простіше піти купити, замовити і не морочити собі голову. Я і до сих пір користуюсь цим лайфхаком.
Кондитерка, як ти сюди прийшла? Скажи, будь ласка, свій шлях від ідеї до її реалізації. Я знаю, що гастробізнес – це тяжкий кусок хліба, вимагає дозвіл, санепід, чекання. Як? Розкажи про свою історію.
Якщо чесно, до сих пір не розумію, як я отримала ці дозволи, чому так швидко. Е, дуже швидко.
Швидко? Цікаво, розкажи.
Е, в мене, я знайшла приміщення в жовтні. Е, двадцятого жовтня ми підписали попередню умову за винайм. Воно було в оренді до десятого листопада в іншої особи.
дванадцятого вона віддає мені ключі, а в мене вже готові всі книжки Х Ц Ц П, всі чисті друки, відкрита діяльність, підписана умова з бухгалтером, замовлені меблі, холодильники, техніка. До моменту, як я отримала ключі, в мене це все було вдома вже. За два тижні це було просто в такому нон-стоп режимі.
Яка це сума? Ти можеш зорієнтувати глядачі, яка це сума, щоб стартанути просто? Зі всіма документами, з тим, що необхідно, бо я розумію, техніка, це все це не дешево.
Сама техніка і меблі в мене вийшли сорок п'ять тисяч. п'ятнадцять пішло це оренда, чинш, виготовлення документів.
Скільки стало документів санепід?
Ну, ми живемо в такій країні, де воно типу все безкоштовно.
Угу.
Але якщо ти хочеш зробити це правильно, знову ж повертаюсь до того, що краще звернутись, заплатити, аніж ти будеш далі не знати, що робити.
Угу.
Я віддала півтори тисячі за виготовлення під ключ всіх документів.
Скажи, будь ласка, скільки коштує твій бізнес?
Близько сімдесяти ми віддали на початку, і це для такого типу рахується мало. За два дні ми поїхали в Леруа, закупили все, що нам треба було. І то, як це було? В нас спочатку планувалось таке рожеве інстаграмне місце, того що в нас тут студенти.
Угу.
Пізніше, коли я вже отримала це приміщення пусте, з такими очима, і розумію, що воно вже тут не вийде.
Угу. Ти його брала в темну, ти не бачила, що тут.
Ні. Я прийшла дивитися приміщення, воно було в оренді в іншої людини, і всі стіни були закладені з, з цими регалами.
Угу.
Я абсолютно не бачила, що я беру. Пізніше я його отримую, стіни в дирках, помаранчевий колір, в мене стан шоку, води зверху немає, нічого немає. Так, а що робить?
А що робити?
Але мені пощастило з свекрухою, коли в мене наступали моменти, я така, і що робити далі? Все, в нас не вийде, нам не дадуть дозвіл. Така, ща. Дві секунди, бере лісточок, ручка, записує, їдемо. Я знаю, що таке лобзик.
А взагалі повести це, які твої операційні витрати, яка твоя точка ноль, щоб вийти в прибуток?
Е, ну, не дуже багато, близько десяти. Тобто, в мене така специфіка, що кожного місяця залежить.
Угу.
Від кількості замовлень я не можу якось іти далі, не знаючи точну кількість замовлень. Тому що на основі цього формуються мої видатки на місяць.
Ну так.
Але в середньому від семи до десяти тисяч.
Скажи мені, будь ласка, твій самий великий урок комерційної діяльності, тому що це не про те, що треба зробити.
Е,
Ти як бізнес-леді маєш і порахувати, і продати, і відфотографувати, і клієнта обслужити. Ти маєш все.
м,
Самий великий урок твій.
Мій, це вже так, з особистого досвіду, не бояться і не мовчати. По-перше, цікавитись, чим займаються люди в твоєму оточенні. То, що я цю жінку знаю більше року, і буквально два місяці назад я дізналась, чим вона займається, і вже на цьому трошки зекономила.
Запрошую. Запрошую економити.
Так, ну направду, м, ми платимо або часом, або грошима. І якщо м, є варіант в тебе, а я маю багато грошей і можу сама йти по своїм граблям, то окей, як варіант теж може бути. Але якщо в тебе нервова система розшатана, то краще одразу йти і в лоб казати: я хочу зробити то і то, що мені для цього треба.
Конкретно.
Так, того що е, я більшу частину і втратила по грошах, і за часом, просто через те, що я не знала. Елементарно, е, огрудик, що в мене перед е, кав'ярнею, е, треба дозвіл від президента міста, а до нього потре- потрібно підпасти. Кондиціонер. Ми з травня чекали дозвіл на установку системи спліт, навіть не беручи до уваги, що будинок не є в забитках. А просто частина виходить на центральну вулицю і їм мішає. Не по феншую.
Взагалі гастрономія – це дуже тяжкий кусок хліба. І я як е, особа, яка займається консультаціями, знаю, скільки це коштує нервів, часу, ресурсу. Таке в мене до тебе питання. А якби ти могла почати все спочатку, ти би пройшла би цей шлях чи ні?
Е, я, може, ще в состоянии такого шока афекта, то да. Я вже так заглядаюсь на інші більші приміщення, мені вже тут затісно.
Клас!
Мені мало місця, я хочу більше. Треба просто йти. Воно тяжко, е, двадцять чотири на сім, триста шістдесят п'ять днів на рок. Е, всі свята тебе немає вдома. Тому що основний заробіток – це свята, як би воно не було. На новорічні свята я не вилазила з корпоративів. Я, е, суто, м, є одна фірма, е, ай ті Goal, е, інформатична в Ополю, вони займаються обслуговуванням всіх адміністраційних, е, будівель, тобто уженди, телебачення, всі ці місця.
Угу.
І директор фірми просив, ну, просто зробити вицену йому святочної оферти. Я заради приколу запропонувала йому таку ялинку з пряників.
Угу. Угу.
сімнадцять пряників разного діаметра, кожен отдельно украшений. Чесно, я думала, максимум одна буде.
<laughs> Скільки їх було?
Е, було на Різдво вісім е, ялинок, вага кожної півтора кілограма, задекоровані під е, фірму. І ще через тиждень він нам замовив ще п'ять ялинок, які поїхали до німців, Парижу і до Японії.
Клас, подивися, твої продукти подорожують.
Хоча б хтось. Ми відкрились двадцять другого грудня. Я...
Це якраз перед святами.
Ні, це на свята польські я не зайшла.
Угу.
Мене врятувало просто так, що особисті знайомства. Бо е, нас тримали з першого грудня, в мене все було вже готове. Е, я чекала на дозвіл. І мене три тижні інспектор просто маринувала, по-іншому я це не скажу.
Ти бізнес-леді, ти готуєш сама, ти мама. Скажи мені, як все встигати і не зійти з розуму?
Е, Я не встигаю. В мене немає опції, я ніколи тобі не буду казати, вот я така, я все успіваю, у мене вот двоє дітей, бізнес, все прекрасно. В мене свекор з свекрухою, які допомагають нереально. Вони приїжджають з України до нас е, таким вахтовим методом, допомагають з дітьми. В мене є няня, в мене є е, дівчинка, яка відкрила магазин з замороженими такими полуфабрикатами.
Угу.
Я убираю время вот таке, що м, можна замінити, можна викрутитися, можна на когось перекинути.
Угу.
І тоді ми просто виділяємо раз в день е, время, то есть у нас є правила, як тільки я приходжу, ми двадцять минут, вони оце от обліпляють, бо мама, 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 надо все розказати, що було, що не було, з ким подрались, де обідались.
Часто вони ходять до тебе на роботу?
Бувають дні, що вони можуть цілий день зі мною бути на роботі.
Угу.
В принципі, це і було з основних таких е, питань, чого своя справа. Того, що коли ти мама, ти не знайдеш собі роботу з дев'ятої до п'ятнадцятої, того, щоб відвести, забрати і так далі. Якщо хтось знає роботу з дев'ятої до п'ятнадцятої на зарплату, умова о праці, пожалуйста, напишіть в личні сообщення.
Хороший кондитер. <laughs> До речі, дуже важливий етап такі помилки в бізнесі, тому що, ну, якби успішний успіх – це все круто, солодко, рожево.
Він не про нас.
Але він, він взагалі, мені здається, успіх – це сотні тисяч проб, помилок, але ти просто їх робиш, ідеш далі.
М.
Розкажи про свої найбільші такі факапи в бізнесі, в гастрономії.
Е, з- Не слухати клієнтів. І стверджувати, от моя думка тільки правильна. Якщо ти дивишся і так, Що я роблю? То це вибір клієнта. І ти маєш просто закрити очі і віддати, аби людина була задоволена.
Угу.
Особисто моє вже дуже давно не враховується. Е, плюс в кондитерці взагалі е, тренди. Так. Зараз популярні японські десерти, такі як мочі, е, плюс без глютену, без лактози. Зараз е, тренд на здоровому харчуванні. Е, в Польщі буквально рік як залетіла фісташка.
Ага.
І зараз в них абсолютно все має бути з фісташкою. Якщо ти не слідкуєш, не моніториш цілий час, що от, от тільки-тільки починається, то все, далі ти вже пролітаєш.
Угу.
Е, тренди на декор, на смаки, е, на візуал, того що він міняється кожного сезону, плюс е, сезонність.
Ну так, сезонність це.
Е, від е, продуктів до інтер'єру, так само це все сезонно.
Вчіться на помилках інших.
Робить досить такі крупне замовлення. Якщо пам'ятаєш, у мене на початку ціни були геть смішні.
Угу. Як у всіх на початку.
В неї е, торт три кілограми, такий великий е, прямокутний, один круглий, кілограмовий, бенто і що то тридцять е, малесеньких тістечок по сто грамів. Спочатку робила суто по собівартості взагалі, е, просто аби набити руку, мені було то цікаво.
Угу.
З мастики е, цього хагі-вагі.
О Боже, який ужас. <laughs>
Ужас, а ужас самый большой був в тому, що воно йде в ворсинках.
Угу.
Торт кілограмовий, весь в ворсинках. І ти кожну ворсинку маєш вручну висаджувати. Ні одна насадка тобі не зробить ці ворсинки. То на затвердження рожиць, то що ліпила це вручну все з мастики.
Угу. Угу.
І вона в цей момент відмовляється від всього замовлення. Говорить, я заберу тільки один торт кілограмовий, а в мене заготовки вже стоять. На три кілограми торт вже стабілізується, його залишилось просто задекорувати. Я буду забирати тільки один торт і все, від всього остального отказываюсь. Скаже, та пожалуйста, говорю, завтра прийдете, забирайте. Дитина забирає той торт. Говорить, а мама сказала, що ви гроші маєте віддати. Я говорю, в смислі? Ввечері, після цієї розмови, що я вам не повертаю гроші, на Фейсбуці виявляється пост, що внимание, мошенниця, дитина отравилась.
Угу.
Вона мене заблокувала, я не бачила навіть цього поста, мені скинули дівчата. Тоді ти жорстко вибила тиждень до і два тижні після я ще кричала, я не буду готувати.
Неприємно.
Дуже сильно, але направду дякую їй. Я пізніше почала так реагувати на людей. Типу, окей, це твоє замовлення, твоя забаганка. В мене з'явилось правило е, залічки п'ятдесят відсотків від вартості.
І останнє моє питання, скажи, будь ласка, що, на твою думку, є секретом успіху?
Одне таке з головних — це люби, що ти робиш. Потому що в мене кожен раз і стільки раз хочеться все кинуть, хай воно горить. Но мне приходит сообщение от клиента: «Боже, ваш торт восхитителен», или «Вам пора поднимать цены, потому что він очень классный». Я така: «Ладно, <laughs> так уж и быть, идем дальше». А, плюс м, в мене є чоловік класнючий. Коли в- я дуже емоційна, в мене такий характер, що всплески емоцій — то наше все. Кожного разу, коли я б'юсь в істериці, кажу, я його закриваю, я не буду більше цього делать. Я говорю: «Хорошо, закривай». Я говорю: «Ну давай, і що дальше?» Така, ну, це що, я сколько сделала?
Скільки сил серця тут!
Щоб просто це отдать, даже если продавать, потому что уже поступают предложения выкупить готовый бизнес, э, пока нет.
У. Угу.
Пока мы держимся. двадцать четыре на семь приходиш в два часа ночи, в три часа ночи, і ти все равно летиш на роботу. Така, ну а як же так? Я не відкриюся, людям не буде де випити каву, а з дітьми піти. В нас є тільки одна сходинка, і в нас достатньо місця, аби зайти з візочком.
Угу. Угу. Ти створила цей, цей свій заклад з думкою про дітей, про мам з дітей?
Для мене якісь... Е, більше от на своїх таких, що я же не могла, а є і інші мами, які сидять вдома, така, ну, згадай час, коли була малесенька дитина, і ти двадцять чотири на сім в квартирі, бо ти не маєш де вийти, не маєш де поговорити, з ким поспілкуватись. А потім стереотип, чого жінки деградірують в декреті.
Клас! І ти створила для таких жінок місця. Це неймовірно. Приходьте всі, я хочу, щоб всі знали, що сюди можна заїхати візочком, лишити дітей, смачно поїсти, замовити рано тортик і вечором забрати. Дякую тобі величезне. Я тобі скажу так, що якщо людина, як ти, говориш так з такою любов'ю про свою справу і з такими очами <laughs> робиш оце, це все, і з такими словами описуєш свій бізнес, ти просто приречена на успіх. Я тобі бажаю. Підтримайте, будь ласка, Настю. Дякую тобі!